Перетворення звичайних дробів у десяткові. Часто при обчисленнях ми зустрічаємося із числами, записаними різними способами. Тобто одні числа записані у вигляді десяткових дробів, інші у вигляді звичайних дробів. І в таких випадках доцільно іноді перетворювати звичайний дріб у десятковий і після цього виконувати відповідні дії. Отже, розглянемо питання, як звичайний дріб перетворити в десятковий. В п'ятому класі ми з вами говорили, що дробову риску можна розглядати як дію ділення. Саме це використаємо для перетворення звичайного дробу у десятковий. Розглянемо приклади. 1 друга. Для того, щоб перетворити цей звичайний дріб у десятковий, нам потрібно чисельник поділити на знаменник. 1 поділити на 2, це буде 0 цілих, дописуємо тут 0, 5, 10, 0. Таким чином, 1 друга це 0,5. Розглянемо ще один приклад. 2 25. Знову ж таки, чисельник 2 поділимо на знаменник 25. 0 цілих, дописуємо тут 0, знову 0 цілих, дописуємо ще один 0. Це у нас буде вже 200. 8. 8 на 5 – 40, 8 на 2 – 16 і 4 – 20. Таким чином, звичайний дріб 2 25 можна записати у вигляді десяткового 0,08. Але не завжди так легко перетворити звичайний дріб у десятковий. Ось, наприклад, дріб 2 третіх. 2 ділимо на 3. Виконуємо такі самі перетворення, як і в попередніх прикладах. 0 цілих. 20 ділити на 3 буде 6, 6 на 3 – 18, віднімаємо 2, 20. І знову ми вийшли на початкову ситуацію. Зрозуміло, що тут буде 6, знову буде 18, остача 2 і так далі. Тобто ми бачимо, що далі ми цей процес можемо продовжувати нескінченно. І тут будуть далі повторюватися шестірки. Тобто цей дріб можна записати у вигляді нескінченного періодичного десяткового дробу. Нескінченний зрозуміло, тому що тут даний процес не має кінця, тобто тут безліч шестірок. Ну, а періодичний тому, що ця шістка весь час повторюється. Такий десятковий дріб записують у вигляді 0,6 у періоді. Розглянемо ще один приклад.
3 22. Чисельник 3 ділимо на 22. 0,30 по одному, 22. Віднімаємо, буде 8, зносимо 80. Частку записуємо по 3. 3 на 22 – 66. Віднімаємо 14, 140 по 6. 6 на 22 – 132. 8 остача, дописуємо 0. І ми бачимо, що в нас повторилася оця ситуація. Тобто далі в нас буде йти по 3, потім знову по 6 і так далі. Тобто 3 22 – це все одно, що нескінченний десятковий дріб ось такого вигляду. Зверніть увагу, що тут одиниця не повторюється. Повтори починаються із цифри 3. Причому повторюється не одна цифра, а група із двох цифр. Таким чином цей дріб записується як 0,1 і 36 у періоді. Виникає питання, яким чином, не виконуючи ділення, наперед відповісти на питання: при перетворенні звичайного дробу у десятковий у нас вийде скінчений десятковий дріб чи нескінченний десятковий дріб? Відповісти на це питання можна, розглянувши знаменник звичайного дробу. Якщо в розкладі на прості множники знаменника звичайного дробу містяться тільки двійки і п'ятірки, в цьому випадку у нас вийде скінчений десятковий дріб. Якщо в розкладі міститься якась інша цифра, трійка якось тут, або 11 якось тут, чи 7, чи будь-яке інше просте число, відмінне від двійки і п'ятірки, в такому випадку ми одержимо нескінченний періодичний десятковий дріб. Розглянемо приклади використання перетворення звичайних дробів у десяткові. Перший приклад. Обчислити значення виразу 2 п'ятих відняти 0,3. В цьому випадку ми бачимо, що звичайний дріб 2 п'ятих знаменнику має п'ятірку. Тобто цей дріб можна легко перетворити в скінчений десятковий дріб. Перетворимо його. 2 поділити на 5, це буде 0, цілих, дописуємо 0, 4 десятих. Отже, замість 2 п'ятих ми пишемо 0,4, відняти 0,3, це буде 0,1. Ще один приклад.
1 ціла 1 друга додати 3,2. Ми з вами вже сьогодні перетворювали одну другу десятковий дріб, це буде 0,5. Тому дане мішане число запишеться як 1,5 додати 3,2. Дорівнює. Додаємо цілі частини 4 цілих, додаємо десяті, це буде 7 десятих. 4,7. Іноді зручно використовувати перетворення звичайних дробів у десяткові для порівняння чисел. Наприклад, 2 п'ятих порівняти із 0,39. Ми вже перетворювали 2 п'ятих у десятковий дріб, це буде 0,4. Тобто це все одно, що 0,4 порівняти з 0,39. Щоб їх порівняти, нам досить дописати тут 0, щоб зрівняти кількість цифр після коми. І бачимо, що цей дріб більший від цього. Тобто 2 п'ятих більше за 0,39. Ще один приклад. 0,6 порівняти з 2 третіми. 2 третіх ми з вами перетворювали в десятковий дріб. Отже, 0,6, а 2 третіх це буде 0,6, 6 і так далі. Тобто ми бачимо, що вже починаючи із другого знака після коми, оцей дріб видно більший від цього.